Херсонській обласній державній адміністрації, експертна громадська рада при Херсонській обласній раді. Відповіді ми не отримали. Наскільки я розумію, ви директор державного підприємства. Можна я вискажу те, що я хочу сказати?
Пожалуйста, пожалуйста.
Так? У мене таке питання. Комунальне підприємство Олешки.
Садись.
Так. Одіозного депутата бувшого Журавка, да, який є сепаратистом.
Сепаратиста.
Згоден.
Да, невже, невже.
Згоден. Згоден.
Але чомусь ви дуже тісно співпрацюєте з цим підприємством. Взагалі ви не бачите, що це підприємство використовує незаконним шляхом надра українського народу. Ви не пишете в Київ прохання лишити їх ліцензії, незаконно, до речі, виданої.
Списуйте на правий сектор 180 кубов лісу, який вкрали невідомо хто, а ви на нас їх списуєте конкретно.
А невідомо хто він його вкрав.
Потім питання, чому ви з рахунків державного підприємства погасили борги КП Олешки? І ще таке питання, чому ваші робітники на 3 місяці йдуть за власний рахунок у відпустку? Я розумію, що вам не виділили кошти, але в Києві розуміють, що ви, як державне підприємство, можете заробляти гроші. І вони заробляються, але вони знаходяться в сірій або в чорній зоні. Так? То ви, можливо, неефективний керівник? Я вважаю, що так, неефективний.
Всі питання.
Та можна продовжувати більше.
Ні, якщо не ефективний, заяву я вам зараз тут при вас напишу.
Так. Так, давайте. Пиши.
Навіть вона в мене написана вже.
Ну, давай.
Давайте пишіть уже.
Пишіть.
Пишіть і все.
На відповіді на питання.
На виконуючого обов'язки агенції пишіть.
Я знаю, як писати. На ваше запитання.
Так.
КП Олешки надра при мені не вивозили ні єдиного, да, ні єдиного.
Так. Невже?
Машини не вивезли. Документи, коли я прийшов сюди в 2013 році працювати, вони оформляли і оформляють законно, не оформлені ще в їх повністю.
Ліс хто краде? Ліс крадуть кожен день.
Вчора
Ліс крадуть, да.
Кожен вчора.
зупинили три автомобіля.
Кожен день крадуть ліс, кожен день.
Ну, зупинили не Цюрупинського лісхозу, а степову філіал.
Слухайте.
Крадуть, я не заперечую, що крадуть і.
Ліс крадуть, вивозять Україну. І у нас вимога до вас, щоб ви зараз писали заяву про звільнення з роботи за того, що ви просто поставлені тут, щоб керувати лісгоспом.
Хлопці, питань нема.
Пишіть заяву про звільнення.
Я тут для того, щоб працювати, а не розгрібати оце все.
Ви давайте.
Значить, заяву я вам зараз показую, я її зараз у 10 годин зустрічаюся з начальником управління.
Так?
Да.
Тут у адміністрації я вручу йому Можна.
А ну можна вашу заяву?
Ваші співробітники не один хороше слово про вас не сказали.
Ну,
Знаєте, яка проблема, Сергій Іванович?
співробітники
Ви ж розумієте, яка ситуація. Державу треба спасати на сьогоднішній день. Ліс — це також гроші, і це державне надбання.
Хлопці, я з вами згоден.
Ми з першого дня, як тут правий сектор утворився в Херсонській області.
Не хочу я з вами спорити.
Ні, ну чекайте, от послухайте мене. Кожен день ми майже ловимо машини з лісом. Кожен день. Оцю заяву
Підождіть, а куди ви її понесли?
І ксерокопію.
Ксерокопію зробили. Зробити треба. Просто я вам скажу так, що кожен день ми ловимо машини з лісом. І нас ще потім ваш друг Солодкий звинувачує в тому, що ми вивозили ліс. За півтора дня 180 кубів вивезли, не маючи навіть пилки, коли ми охороняли його.
По-перше, Солодкий мій не друг.
Замість того, щоб
Я його бачив два рази в житті. По-друге, якщо ви хочете, он є інженер, він покаже, скільки ми туди писали звернень за ці самовольні порубки, які повинні розслідуватися.
От скажіть, будь ласка, чому, знаєте, я все розумію, але чому ви не співпрацювали з громадськістю, тим більше, що ми писали вам дуже багато листів і звернень.
Громадськість? Значить, громадськість мене винуждала до незаконного підписання незаконного договору про вивозку піску.
Так. Так.
Якого?
Якого?
Конкретно.
Під видом будови доріг.
Слухайте, ну дороги ж треба будувати.
Треба, тільки треба законним образом.
Так законним образом.
Якщо ви хочете, я вам, ну не буду я вам давати. Є у мене заключення по тому договору, до якого мене давили тут більше, ніж, ну, скоро рік підписати. Є висновки Інституту правових відносин.
Ну, давайте висновки, нам дуже цікаво подивитися, якщо є.
Ребята, не хочу я з вами,
Чому?
А чому?
не хочу я з вами споритися.
Чому?
А потім, коли горить ліс, немає як під'їхати до пожежі.
Я хочу працювати законно. Там, де будувати дороги, там незаконна вивозка надр народних, як ви кажете.
Так. То ми хочемо, розібратися, якщо у вас є матеріали, будь ласка, покажіть.
Так? Незаконно, я не хочу далі. Я не Люди добрі, я вам заяву дав, показав.
Так.
Я пишу і йду, не хочу.
А нам
Вставайте тут, керуйте.
Все, добре, Сергій Іванович, домовились.
Громадська організація, там хто хоче, хай керує.
Все. Давайте, домовились.
Все, в мене.
Докерувалися вже, все, виключай.
Да.